Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Таке ось питання задали. Е, через скільки років відновлять нашу країну і чи зможуть арештовані кошти Рашки віддати нам на відновлення держави? Ну, давайте подивимось. Два питання, як мінімум, так, і по термінам подивимось, як піде. Може і більше вийде. Ну що, менше слів, більше діла. Поїхали. Ну, давайте почнемо з арештованих коштів. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи арештовані кошти Росії за кордоном віддадуть на відновлення України? А я скажу руни правду. Кано перевернута. Іса. Евас. Ага. Ну, дивіться, що у нас тут? Е... Що у нас тут? Кано перевернута, Іса, Евас. Якусь частину таки віддадуть. Але, судячи по розкладу, незначну частину. А дивіться, ну, певна інформація прикривається, зокрема, так? Ну і певні, будемо говорити, сумні новини нам будуть по цьому поводу. Ну, стосовно віддачі коштів. Але дивіться, падає Іса, тобто заморозка. Кошти будуть заморожені. І рух, е, ну, рух куди? На відновлення України. М-м, чи то, знаєте, навіть, ну так, рух коштів, відповідно, на відновлення України, чи то, знаєте, рух коштів буде заморожено взагалі. Тобто, що мається на увазі? Що е, кошти Росії не повернуть, вони так і будуть висіти замороженими, допоки Росія сама не виплатить репарації. Отаким от чином мені бачиться, знаєте? Але все-таки якусь частину з тих коштів нам дадуть. Невелику, правда, судячи по тому, що я бачу. Ось таким чином. Ну, гаразд. Звичайно, краще б віддали, бо з Росії щось вимагати – це таке собі заняття. Ну, якщо, в принципі, їм гайки добре прижмуть, то віддадуть, куди ж діватись. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимося відновлення України після війни. Так, ну, рік там, два, ну, я відразу на три роки подивлюся. На шість рун, напевно, буде розклад. Таким чином. Так, добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи відновлять Україну е, через три роки після закінчення війни? Хай скажуть руни правду.
Кано. Пуста руна. Іса. А ну добре, докладу. Гебо. А ну гаразд, ще одну. Ото перевернутий. Да ні, якщо загалом аналізувати, через три роки, ну як, звичайно, прогрес буде і суттєвий, але бачите, що повністю не відновимось, на жаль. Дивіться, що у нас тут. Кано, Вірт, вона ж пуста руна, Іса, Гебо, Отал перевернутий. Ну, дивіться, ну позитивні новини будуть. Так, це руна, яка вдачу символізує в тому числі. Тобто буде удача, ось бачите, ще під проводом вищих сил. Ну, вищі сили Україну не покинуть. Це як на початку війни вони з нами, так і після війни вони з нами будуть. Але дивіться далі, ось іде Іса, блокування. Тобто, бачите, певні... Е... Мені здається, це з бюрократією пов'язано, от і Богу. Е, що це певні затяжки будуть по цьому процесу затягування. Відповідно, дивіться, Іса, а це що? Руна партнерства і руна дарів, відповідно, так? Тобто, бачите, затягування буде якесь із допомогою, але допомога буде. Ну і бачите, отал перевернутий падає. Ну, це як, е, ну, збитки. Збитки саме по власності. Тобто, бачите, що руна не пряма, все не відновиться. Але вже, бачите, позитивні новини є, за три роки прогрес буде. Удачі у нас також будуть, партнерство буде, допомога, будуть нам допомагати. Ну, але бачите, так. Могли б допомагати і більше, будемо так говорити, відновити країну. Тобто за три роки ще ні. Ну, давайте п'ять років подивимось, наприклад. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи за п'ять років після закінчення війни Україна відновиться? А скажуть руни правду. Вуньо, Гебо, Евас перевернутий, Перт, Наутіс перевернутий. Ансус перевернутий. Ну, гаразд, далі не полізу. Дивіться, що у нас тут. Ну тут уже веселіше. Вуньо, Гебо, Евас перевернутий, Перт, Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, все рівно ще багато перевернутих рун, тобто і п'ять років, знаєте, відновиться багато, але все ще не все, на жаль. Дивіться, що у нас тут. Ну, ось Вуньо падає. Ра-, знаєте, радісні новини, здійснення мрій, якщо завгодно. І партнерство, до речі, окрім того, що дари. Тобто здійснення мрії і партнерство. Е, дуже допускаю, що за п'ять років нас уже кудись приймуть. Чи то в Є С, чи в НАТО, а може і туди, і туди. Отаким от чином. Окрім того, що це мова про відновлення України. Дивіться далі, але все-таки Евас перевернутий, бачите? Ну, ще якесь топтання на місці буде, певне. Хоча і зрушення будуть капітальні. Дивіться далі. Ну ось Перт падає. Руна також, яка удачу символізує взагалі. Ріг достатку, ріг ізобілія, якщо хочете. Допомога буде капітальна. п'ять років, так? Відповідно, дивіться, падає Наутіс, але все-таки це ще випробування, це ще руна долі перевернута, знаєте, ну така тяжка доля, будемо говорити. Ну, якщо всю історію України згадати, то не, не скажеш, що у нас прям дуже легко було. Везе нашій країні в лапках. Дивіться далі. Ансус перевернутий. Ну, відповідно, певна інформація прикривається. Чому я далі не поліз? Тут воно мені явно прийшло, що це як прикриття інформації. Не лізь далі. Поки що. Ну, добре, от таким чином п'ять років, відповідно, далі не полізу, якщо просять. Поки що. Пройде певний час, буде сенс передивитись. Ну, відповідно, коли війна закінчиться, буде сенс передивитись. Поки що так ситуація виглядає. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!